Дорогі глядачі, вітаю вас на каналі Світ знає. Як завжди, розповідаю вам про найактуальніші новини сьогоднішнього дня. Перед початком відео не забудьте підписатись на мій канал та поставити вподобайку. Уявіть собі сцену з політичного трилера. Темний зал, де ледве видно обличчя присутніх. Камера в руках дрижить від хвилювання того, хто веде зйомку. На трибуні стоїть Володимир Жириновський, людина, яка ніколи не соромилася говорити те, що думає, навіть якщо це здавалося божевіллям. Його кулак з силою опускається на стіл, звук луни по залу, змушуючи присутніх здригнутися. Якість запису залишає бажати кращого, але кожне слово чути з кристальною ясністю. Україна побачить президента, якого ніхто, чуєте мене, абсолютно ніхто не чекав. У залі чується нервовий сміх. Хтось із присутніх намагається заспокоїти розпаленого оратора, але той відмахується, наче відганяє назойливу муху. Його голос стає тихішим, майже шепотом, але від цього ще більш зловісним. Він прийде у 2026 році, запам'ятайте ці слова. Це не буде Зеленський, це буде людина, про яку ви зараз навіть не думаєте, абсолютно інший лідер. Ці кадри ніколи не потрапляли в ефір. Плівка, знята одним із довірених помічників політика для внутрішнього архіву партії, мала бути знищена згідно з протоколом безпеки, але доля розпорядилася інакше, запис збережеться. Сьогодні, коли 2025 рік залишився позаду, а політична сцена України завмерла в очікуванні майбутніх змін, ці слова звучать не як маячня ексцентричного політика, а як пророцтво, яке може збутися. Розслідування починається. Це не просто ще одна історія про незвичайні висловлювання Жириновського. Перед вами справжнє журналістське розслідування. Ми ретельно зібрали всі його публічні заяви, що були вирізані з телевізійних ефірів. Знайшли свідків його приватних розмов, дістали доступ до секретних записів із його особистого архіву. І ми дійдемо до головного, до того самого імені, яке Володимир Вольфович, за свідченнями очевидців, називав ще 15 років тому. Того імені, яке може змінити всю політичну карту України. Перші натяки – 2008 рік. Щоб зрозуміти, що слова Жириновського не були випадковою фразою, необхідно повернутися в 2008 рік. Тоді світ здавався значно простішим і передбачуванішим. Україна рухалася своїм складним, але зрозумілим політичним курсом. Старі гравці грали за звичними правилами. Володимир Зеленський у той час був просто успішним шоуменом, зіркою телевізійних екранів. Навіть найсміливіші політичні аналітики не могли уявити, що через 11 років він опиниться в кріслі президента країни. Але Жириновський бачив те, чого не бачили інші. Саме тоді, виступаючи з трибуни Державної думи Російської Федерації, він раптово кинув фразу, яка тоді здалася абсурдною.
Усі говорять про досвідчених наступників, про сильних політиків із багаторічним стажем. А я вам скажу зовсім інше. В Україні буде президент без жодного досвіду влади, без досвіду у великій політиці, але з колосальною підтримкою вулиці та всіх регіонів. Ви його зараз навіть не помічаєте, не знаєте його імені. Зал вибухнув сміхом. Депутати покрутили пальцями біля скронь, знову Жириновський видає свої фантазії за реальність. Але найцікавіше міститься в повній стенограмі того засідання, що зберігається в парламентських архівах. Там зафіксована не тільки ця заява, але й конкретна дата, названа політиком у запалі суперечки. Дата приходу нового лідера – 2026 рік. Заборонена стенограма. Повна стенограма того засідання рідко цитується в офіційних джерелах. Вона незручна для багатьох, оскільки вибивається з прийнятої версії подій. У ній зафіксовано продовження тієї промови. Його прихід означатиме повний кінець тієї політичної системи, яку ви тут усі так старанно будуєте. Все зміниться кардинально. Слова можна було б списати на звичайний епатаж, якби не те, що відбувалося за зачиненими дверима. Таємна зустріч 2011 року приніс нову сенсацію. Жириновський організував неформальну зустріч із вузьким колом довірених журналістів, без телекамер, без диктофонів, без офіційних протоколів, просто відверта розмова по душах, як він любив говорити. Саме там, відповідаючи на запитання про майбутнє України після неминучих змін влади, він произніс фразу, яка назавжди врізалася в пам'ять усіх присутніх. Ви всі дивитеся на Зеленського і намагаєтеся зрозуміти його феномен. А дивитися треба далі, на 2026 рік, тоді Київ здивує увесь світ. Буде політична рокіровка, якої ще ніхто і ніколи не бачив. Один із журналістів, який був присутній на тій зустрічі, пізніше зізнавався в приватній розмові. Жириновський назвав конкретне прізвище людини, яка на той момент не мала жодного стосунку до української політики. Коли присутні почули це ім'я, у кімнаті запанувала мертва тиша. Володимир Вольфович подивився кожному в очі і додав: «Я вам нічого не говорив. Якщо напишете зараз, будуть величезні проблеми. Але через 10 років ви згадаєте цю розмову і зрозумієте, що я був правий». Таємниця імені «Хто ж ця людина? Яке прізвище він назвав?» Журналісти мовчали тоді, мовчать і зараз. Але таємниця поступово починає розкриватися. Після смерті Володимира Вольфовича в квітні 2022 року активісти ЛДПР розпочали розбір його величезного особистого архіву. Серед тисяч документів, листів, рукописів і нотаток було знайдено папку з інтригуючою назвою «Майбутнє України. Прогнози 2010-2030 року». У цій папці лежав рукописний лист із заголовком, який змусив усіх присутніх заціпеніти: «Можливі президенти майбутнього. Мій особистий список».
Загадковий список. Документ представляв собою ретельно складений перелік прізвищ, розписаний за роками. Навпроти 2019 і 2020 років стояло прізвище Зеленський. Це вже само по собі було вражаючим збігом. Але найголовніше знаходилося далі, навпроти 2026 року, коли кілька місяців тому керівництво партії вирішило опублікувати частину цих унікальних записів у пам'ятному виданні, присвяченому спадщині Жириновського, сталося дивне. Прізвище навпроти 2026 року було старанно закреслене чорним маркером. В остаточній опублікованій версії книги цей лист зберегли, але замість імені майбутнього лідера зяяла жирна чорна смуга. Абсурдне пояснення, офіційне пояснення видавництва звучало вкрай неконвенуюче. Етичне прохання конкретної особи, яка не бажає передчасної публічності навколо свого імені. Але навіщо тоді взагалі публікувати цей лист, якщо замазаний рядок викликає ще більший ажіотаж і інтерес? Відповідь очевидна: занадто впливові люди не хотіли, щоб це прізвище стало надбанням широкої громадськості. Але сам факт його існування в записах Жириновського необхідно було підтвердити. Так почалося справжнє полювання на таємниче ім'я. Портрет невідомого, хто ж цей загадковий наступник, чиє ім'я так старанно приховують? Жириновський не залишив прямої відповіді на це питання, але дав безліч натяків і підказок. Усі вони вказують на людину цілком певного типу. Передусім, це не політик у класичному розумінні цього слова, це людина, яка не робила кар'єри в традиційних партійних структурах, не займала високих державних посад, не блищала на політичних ток-шоу. У одній зі своїх приватних розмов Жириновський охарактеризував майбутнього лідера так: він прийде ззовні, система його не сприйме, але народ підтримає. У нього буде те, чого немає в усіх інших – справжня незалежність. Характерні риси. За свідченнями людей, які чули конфіденційні розмови Володимира Вольфовича, він неодноразово описував характерні риси майбутнього української політики. По-перше, це буде людина з абсолютно чистою репутацією. Ніяких корупційних скандалів, ніяких сумнівних зв'язків із олігархами, ніяких компрометуючих матеріалів у минулому. По-друге, це буде особистість із сильними моральними принципами, людина, для якої поняття честі та гідності не є порожніми словами. По-третє, майбутній лідер матиме колосальну підтримку молоді, саме молодь стане його головною опорою в боротьбі за владу. По-четверте, він буде абсолютно непередбачуваним для політичних еліт. Його хід мислення, його рішення, його стратегія – все це буде кардинально відрізнятися від звичної політичної логіки, професійне середовище.
Особливу увагу Жириновський приділяв професійному середовищу, з якого вийде майбутній лідер. За його словами, це буде сфера, яка традиційно вважається далекою від політики, але при цьому має величезний вплив на суспільну свідомість. Шукайте серед тих, хто формує думки людей, але сам при цьому залишається в тіні, говорив він у 2013 році на закритій зустрічі з однопартійцями. Ця фраза дає важливу підказку. Йдеться про людину, яка професійно займається впливом на громадську думку, журналіста, письменника, блогера, громадського діяча, регіональний чинник. Цікаві деталі з'ясувалися під час аналізу географічних прогнозів Жириновського. Він неодноразово наголошував, що майбутній лідер прийде не з традиційних політичних центрів, не з Києва, не з Харкова, не з Дніпра. Він буде з провінції, але не з тієї провінції, про яку всі думають. Такими словами Володимир Вольфович описував походження таємничого політика. Це означає, що йдеться не про промислові центри, не про великі обласні столиці, а про менші міста, які рідко потрапляють у фокус політичної уваги. Вік і досвід. За оцінками Жириновського, майбутній президент України буде відносно молодою людиною, не старше 45-50 років на момент приходу до влади. При цьому він матиме достатній життєвий досвід і професійні досягнення, щоб заслужити повагу суспільства. Він не буде зеленим юнаком, але й не буде старим кротом від політики. Так характеризував він вікові рамки свого прогнозу. Якщо припустити, що прихід до влади відбудеться в 2026 році, то на сьогодні цій людині має бути приблизно 40-45 років. Шлях до влади. Особливу увагу Жириновський приділяв тому, як саме відбудеться прихід нової людини до влади. За його прогнозами, це не буде традиційна виборча кампанія з великими витратами, політтехнологами та медійною підтримкою олігархів. Він переможе силою особистості та щирості. Люди повірять йому, бо він буде говорити правду, пророкував політик. Це означає, що майбутній лідер використовуватиме принципово іншу стратегію – пряме спілкування з виборцями, використання соціальних мереж, участь у громадських ініціативах. Міжнародний аспект. Цікаво, що Жириновський приділяв увагу і міжнародному аспекту майбутнього лідерства. За його словами, новий президент України матиме підтримку не тільки всередині країни, але й серед міжнародного співтовариства. Захід його прийме, бо він буде говорити їхньою мовою. Схід його поважатиме, бо він буде захищати національні інтереси. Так описував він геополітичну позицію майбутнього політика. Це вказує на людину з хорошою освітою, знанням іноземних мов, розумінням міжнародних процесів.
Соціальна база. За прогнозами Жириновського, соціальною базою нового лідера стануть середній клас, молодь і, що особливо важливо, військові. Останнє набуває особливої актуальності в контексті поточних подій. Його підтримають ті, хто захищав країну. Вони побачать у ньому справжнього лідера, говорив він у 2015 році. Ця деталь може бути ключовою для розуміння того, хто може стати тим самим таємничим кандидатом. Програма змін. Жириновський не обмежувався лише характеристикою особистості майбутнього лідера. Він також окреслював основні напрямки його діяльності. На першому місці боротьба з корупцією. Не декларативна, а реальна, з конкретними результатами та термінами. На другому місці реформа судової системи, створення дійсно незалежного та справедливого правосуддя. На третьому місці економічні реформи, спрямовані на підтримку малого та середнього бізнесу, опозиція системі. Система буде боротися з ним усіма засобами, попереджав Жириновський. І це логічно, адже прихід справді незалежного лідера загрожує існуванню багатьох корумпованих схем і неформальних домовленостей. За його прогнозами, боротьба буде жорстокою. Використовуватимуться всі доступні засоби від медійних атак до юридичних переслідувань, але він вистоїть, бо за ним буде народ, впевнено стверджував політик. Роль соціальних мереж. Особливу роль у прогнозах Жириновського відігравали соціальні мережі. Ще в 2012 році, коли багато хто не розумів їхнього потенціалу, він передбачав, майбутні вибори виграватимуться не на телебаченні, а в інтернеті. Хто зуміє говорити з людьми через екрани їхніх телефонів, той і переможе. Це вказує на людину, яка професійно розуміється на сучасних комунікаційних технологіях, економічні погляди. За характеристиками Жириновського, майбутній лідер матиме помірковані економічні погляди, не соціаліст, але й не крайній ліберал, прихильник змішаної економіки з сильною роллю держави в стратегічних галузях. Він зрозуміє, що країні потрібен баланс між ринком і державним регулюванням, пояснював свою позицію політик. Культурна політика. Цікаві прогнози стосувалися й культурної політики. За словами Жириновського, новий лідер приділятиме велику увагу збереженню національних традицій, але при цьому буде відкритий до світових культурних впливів. Він буде патріотом, але не націоналістом. Буде захищати українську мову та культуру, але не принижуватиме інші. Такою бачив він позицію майбутнього президента. Освітня реформа. Особливе місце в прогнозах відводилося реформі освіти. Жириновський передбачав, що новий лідер зробить освіту однією з головних національних пріоритетів. Він зрозуміє, без хорошої освіти країна не має майбутнього.
Буде вкладати в школи та університети як у найважливішу інвестицію. Медична реформа. Не обійшов увагою Володимир Вольфович і медичну сферу. За його прогнозами, майбутній лідер кардинально реформує систему охорони здоров'я, зробивши її доступною та ефективною для всіх громадян. Він не дозволить, щоб люди вмирали через брак коштів на лікування, категорично заявляв політик. Зовнішня політика. У сфері зовнішньої політики Жириновський бачив майбутнього лідера як прагматика, здатного знаходити баланс між різними геополітичними впливами. Він не буде нічийою маріонеткою, буде проводити незалежну політику в інтересах України. Так характеризував він зовнішньополітичний курс, військова реформа. Особливу увагу в прогнозах приділялося реформуванню армії та силових структур. За словами Жириновського, новий лідер проведе їх кардинальну модернізацію. Армія стане дійсно народною, не буде ділитися на своїх і чужих, буде служити всій країні, пророкував він. Боротьба з бюрократією. Одним із ключових напрямків діяльності майбутнього лідера Жириновський вбачав боротьбу з бюрократичною машиною. За його прогнозами, буде проведена кардинальна реформа державного апарату. Чиновники нарешті почнуть служити народу, а не власним кишеням, впевнено заявляв політик. Децентралізація влади. Важливою складовою прогнозів була децентралізація влади. Жириновський передбачав, що новий лідер передасть значну частину повноважень на місцевий рівень. Люди самі знають, що їм потрібно, не треба все вирішувати в Києві, пояснював він свою позицію. Судова реформа. Окремим блоком йшли прогнози щодо судової реформи. За словами Жириновського, це буде одне з перших і найважливіших завдань нового лідера. Поки суди не стануть справедливими, в країні не буде порядку, категорично заявляв він. Інформаційна політика. Цікаві прогнози стосувалися інформаційної політики. Жириновський передбачав, що майбутній лідер забезпечить справжню свободу слова та плюралізм думок. Він не буде боятися критики. Навпаки, буде заохочувати відкриту дискусію, характеризував він інформаційну стратегію, соціальна політика. У сфері соціальної політики прогнози були не менш конкретними. За словами Жириновського, новий лідер приділить особливу увагу захисту найбільш вразливих верств населення. Він не забуде про пенсіонерів, інвалідів, багатодітні сім'ї. Соціальна справедливість буде не гаслом, а реальністю, екологічна політика. Не обійшлося без прогнозів щодо охорони довкілля. Жириновський передбачав, що майбутній лідер зробить екологію одним із національних пріоритетів. Він зрозуміє, без чистого повітря та води немає сенсу говорити про процвітання, пояснював свою позицію.
Технологічний розвиток. Особливе місце в прогнозах відводилося розвитку високих технологій. За словами Жириновського, новий лідер зробить ставку на інноваційну економіку. Україна може стати технологічним хабом Європи. Треба тільки правильно використати потенціал, впевнено заявляв політик. Сьогодні, аналізуючи всі ці прогнози, неможливо не вражатися їх деталізацією та логічністю. Незалежно від того, як ми ставимося до особистості самого Жириновського, його передбачення заслуговують на серйозну увагу. Можливо, це дійсно був унікальний політичний талант, здатний бачити майбутнє крізь хаос сучасності, а можливо, просто везіння та інтуїція. Але час невблагально біжить, і 2026 рік наближається. Політична ситуація в Україні справді перебуває в стані очікування. Старі лідери втрачають популярність, нові поки не з'явилися. Чи справдяться пророцтва Жириновського? Чи з'явиться той самий загадковий лідер, ім'я якого було закреслене в його записах? Чи стане 2026 рік справді переломним у долі України? Підсумовуючи наше розслідування, можемо констатувати: прогнози Жириновського не були випадковими фразами ексцентричного політика, це була цілісна концепція майбутнього України, детально продумана та логічно обґрунтована. Портрет майбутнього лідера, який вимальовується з усіх цих матеріалів, досить конкретний. Людина 40-45 років, з технічною або економічною освітою, з досвідом підприємництва та громадської діяльності, з військовим досвідом з провінції, але не з глибинки. Професіонал у сфері комунікації, який розуміє механізми впливу на громадську думку, сімейна людина з помірковано релігійними поглядами, патріот, але не націоналіст, реформатор, але не радикал, але головна загадка залишається нерозгаданою. Яке ж ім'я було написане в записах Жириновського навпроти 2026 року? Хто ця людина, яка може кардинально змінити долю України? Можливо, відповідь на це питання ми отримаємо вже незабаром. Політичні процеси прискорюються, час працює, і той, кому судилося стати героєм цієї історії, напевно, вже готується до своєї ролі. Поки що нам залишається тільки чекати та спостерігати. Слідкувати за політичними подіями, аналізувати заяви можливих кандидатів, шукати ознаки того самого обранця, якого передбачав Жириновський. Чи виявиться його пророцтво правдивим, чи стане 2026 рік справді роком великих змін? Чи з'явиться нарешті той лідер, якого ніхто не чекав, але якого всі потребують? Відповіді на ці питання дасть тільки час. А поки що таємниця зачеркнутого імені в записах Володимира Жириновського залишається однією з найінтригуючих загадок сучасної української політики. Можливо, серед тих, хто читає ці рядки, є той самий майбутній лідер. Можливо, він сам ще не знає про свою долю, але колесо історії вже обертається, і невдовзі всі таємниці будуть розкриті. Історія продовжується, і ми всі її свідки та учасники.